Вітаю вас на моєму каналі Моток Натхнення. Я Наталія. І вас вітає моя САУ. Хочу насамперед подякувати всім, хто переглянув моє попереднє, моє перше відео. <laughs> Савушка. Хто підтримав вподобайками, підписками і хто написав, всі, хто написав такі теплі слова підтримки. Я вам дуже вдячна. Це надихає мене на нові роботи, надихає мене на те, щоб продовжувати вести мій канал. І все, досить. О, і впевненості в собі. Вибачайте за цю наглюшку. В цьому відео я хочу показати вам ці процеси вироби, які я <clears throat> вже закінчила і які зараз у мене в процесі. Почну зі шкарпеток методом Helix, які я вперше в'язала від миска і п'ятка Strong. Що я можу сказати по цих шкарпетках? Мені сподобалося в'язати від миска. Треба ще навчитися, ну, подивитися, як в'яжуться різні види п'яток, коли в'яжеш від миска. Я, скоріше всього, я в'язати буду таким методом. Ну, це занадто. Це занадто. Таким методом, коли буду сумніватися, чи вистачить мені пряжі. <laughs> Чи вистачить мені пряжі на повноцінну шкарпетку, щоб регулювати довжину, висоту, вірніше, паголинка. Це не твої шкарпетки. В минулому відео ви бачили мого іншого котика, його звати Коді. Він трішки наглий, але не настільки, як оця леді. Леді Сау. Так, леді? В'язала я ці шкарпетки спицями Тріо, починала, вірніше, в'язати спицями Тріо. Ось у мене такі спиці, але я пробую вже ними в'язати разів 3 чи 4, вони в мене вже років 3.
Купувала я їх на AliExpress, але в мене постійно було, я контролювала, щоб не злітали петелечки. Мені вони були закороткі. І коли я дивилася, як інші майстрині в'яжуть спицями тріо, мені все здавалось, ну як, може це я така незграбна, може я щось не так роблю. Але коли я зайшла на інший сайт, на Тему, я собі замовила, побачила, що є довші спиці тріо. Ось ці в мене 21 см повністю по всій довжині, а ось ці 23. І вони набагато, ну, досить таки, ось так. Відчутно вони довші, що мене і радує. Тепер можна розпочинати декілька процесів одночасно. Будуть. У мене є і шкарпеткові спиці 5, ну, де п'ятьма спицями в'яжеш, і звичайні з тросиком. Так що буде на чому розпочинати по декілька процесів одночасно. Так, з цими, це звичайний артисан, такий, як я завжди в'яжу. Ось такі шкарпетки. Це вже із, як я казала, що я <clears throat> буду купувати нову пряжу, <clears throat> тестувати її і ділитися з вами своїми враженнями, <clears throat> свій відгук на цю пряжу. Що я можу сказати про цю пряжу? Що більше я її купувати не буду, і я ледве витримала, щоб дов'язати ці шкарпетки. В чому в них проблема? Вони прийшли без етикетки, тож просто ось таким бунтиком. Тож я скажу, я виписала на папірець, це 100 грам 400 метрів Filati Naturale Italia. Це авторська шкарпеткова пряжа від нішового італійського виробника. Краще б він її не виробляв. Це моє таке особисте суб'єктивна думка моя. Тому що мінуси, суцільні мінуси. Не тримає ні резинку, ні нормально не тримає полотно. Ось вам до прикладу, розмір спиць однаковий, набрана кількість спиць однакова. А подивіться, яка різниця у ширині полотна. Воно теж світиться ось. Воно не тримається, так сказати, не пружне.
Другий мінус. Ви бачите ось ці переплетення. Червоні, різнокольорові. Так от, поки я її дов'язала, ці шкарпетки, вже десь на 10 хвилин після початку в'язання у мене було відчуття, що в мене очі косять. Ага. Було неприємні відчуття, особливо ось ця червона, її саме більше, і вона більш така яскрава. Неприємно. Другий, третій мінус. Саме ось ці ж переплетіння, вони, склад цієї пряжі 70% вовна, а 30% інші волокна. Я не знаю, що саме це за інші волокна, але в мене було таке відчуття, що я в'яжу не пряжею шкарпетковою, а якимсь дротиком. Як ото шпагат є, тільки тоненький. Тросик якийсь, ну це неприємні відчуття. І тут вона шерстиста, але оце відчуття дротика, він залишився. Оце вже попрасована, петельки начебто вирівнялись, але за рахунок оцих переплетінь по діагоналі вона начебто косить. Це вже попрана і попрасована. Мінус. Не хочу я більше таку. Добре, що вона недорога. Її ціна 144 гривні. Я буду, якщо я буду показувати нову пряжу, шкарпетки з нової пряжі, або буду коли робити відеоогляд на пряжу, я буду казати, і когось це зацікавить, то я буду казати відразу і ціну на цю шкарпетку, ой, на цю пряжу, щоб, ну, люди орієнтувалися, купувати її, зможуть вони її чи не зможуть. Куди я задіяла б цю шкарпеткову пряжу? Це, мабуть, у секційну, де на підмот не одною ниткою, а саме на підмот. Де п'ятка, мисок, вона дуже міцна. Ось її дуже тяжко, проблемно перервати, врізається прямо у тіло. Тож по цій шкарпетці так.
Далі ще одні шкарпетки з нової пряжі. Це також прийшла без етикетки, тож я записала на листочок. Філком Стемпато джинс і салат. 100 грамів 420 метрів. Ця наче її більше, але вона більш об'ємніша, ніж оця. Може, за рахунок того, що вона переплетена, та трішки, начебто, як тонше виглядає. Ця пряжа дуже м'яка, вона підійде тим. Ні, Саушка, тут не це, гігієну свою проводь в іншому місці. У кого є проблеми, ну, чутлива дуже шкіра, вона підійде ну, людям з такою шкірою. Вона дуже м'яка, зовсім немає абсолютно тої шерстистості, хоча трішечки пушок випускає, ну зовсім-зовсім трішечки. Вона дуже м'яка, це вона теж вже попрана, попрасована, дуже м'яка. Один мінус, який у цій пряжі, це те, що вона розшаровується. І коли я в'язала ось цими спицями, це від Knit Pro, вони тоненькі, ось тут, гостренькі. Ну, не гостренькі, просто тонесенькі, вони не гострі. І вони, коли зачіпають за якусь із ниточок, воно витягує її, ну, затягує її, і приходиться постійно контролювати, десь уже ти не так, що буває в'яжеш і кудись дивишся, якийсь чи фільм, чи передачу якусь. То ось такі шкарпетки. Це поки що єдиний мінус, який я в них знайшла. Ой, Саушка, Саушка, біда ти моя. Далі йдуть у мене шкарпетки, які в процесі. Ну, так, це пряжа в мене теж із нових. Новіта Хаміна, 150 грам, 300 метрів, 75% вовна, 25 поліамід. Звичайна шкарпетковий склад пряжі. Це виходить, що на 100 грам 200 метрів. Товста пряжа. Тан-тан. Ось уже одна готова шкарпетка є.
Тут шестиста, товстенька, в'язала я її спицями 3,5, так як і заявлено виробником. Тут 3,5 на шкарпетки, 4,5, якщо просто полотно, і 5, не 4,5, а 4 і 5 мм, якщо арани, на арани. Коли я її в'язала, я починала зверху, і воно йшло все рожеве-рожеве, а я думала, а де ж, коли ж почнуться полосочки. І ось вони почалися на підошві. Але у мене залишилося ось стільки. Я починала в'язати зсередини. Я завжди, коли отакі моточки звичайні, я витягую зсередини ниточку і в'яжу. І я все боялася, так як це розмір 43-44, я боялася, що не вистачить потім мені на другу шкарпетку. Але, як виявилося, в мене оце ще й залишилося від, я відмотала від основного мотка, бо побачила, що це в мене було б пішло на паголинок, і паголинок був би теж трішечки в смужку. Тож, якщо хтось буде купувати таку пряжу, майте на увазі, що ви можете зв'язати і на 45, розмір 45-46 і зробити навіть вищий паголинок. Тут у мене п'ятка бумеранг, але не таким методом, як зазвичай роблять бумеранг укороченими рядами. Тут у мене іншим способом, немає клину підйому, як бачите, але 43-44 розмір перевірено, залітає без всяких перешкод, без всяких проблем. Досить широка у місці підйому. Тож, ось у мене друга шкарпетка. <clears throat> Ось цей моточок. І я дов'язала якраз до п'ятки, тож я на слідуюче відео запишу, як я в'язала саме цю п'яточку. Цим способом я буду в'язати п'ятку, <clears throat> коли в'язатиму більш товстішими, типу Alize Wool, Superwash Wool.
Або, ну, якою іншою, тільки товстенькою пряжею, бо коли я в'яжу, <clears throat> вибачте, коли я в'яжу від верху шкарпетковою пряжею 400-420, то я зазвичай в'яжу французькою п'яткою, щоб віддай, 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 щоб, вибачайте, щоб вона була укріплена. Бо все-таки та пряжа більш тонша, а якщо надягати на себе шкарпетки більш, ну, взуття, то воно може протиратися швидше у цьому місці, у місці стінка п'ятки. Тож на слідуюче відео я запишу, як в'язала цю п'ятку. Вона мені дуже-дуже сподобалась. <clears throat> Ніяких заморочок. Все дуже просто. Тепер <clears throat> у мене шкарпетки в процесі ось такі. Це теж звичайний Alize Artisan. Тільки чорна ниточка Artisan Superwash Comfort. <clears throat> Тут я не взяла макет, то на руку надіну. Ось такі бджілки. Ось. А тут я вже бджілки не робила, і на другі шкарпетки стрічкове закриття, як завжди, і укріплена п'ятка. <clears throat> Тут я не робила бджілки, по якій причині. Зараз покажу. Ось у мене зараз в процесі, і ви мене зрозумієте. Це ще паголинок не до кінця, тут ще є що в'язати, і ви бачите, тут багато ж бежевий, жовтий, білий. І вони всі ці ниточки відриваються, потім знов приєднуються, і ось ці потім ховати його треба. І я не знаю, я ще не зустрічала в'язальщиць, які б любили ховати оце все неподобство. Тож я вирішила низ відв'язати просто сотами.
Спиці 2,5. Жакардові візерунки, ну, шкарпетки я завжди в'яжу спицями 2,5, так як він трішки стягується. Він не такий пружний, не так еластичний, не такий еластичний, як звичайний. Коли ти в'яжеш однією ниточкою, то я в'яжу спицями 2,5. Тож ось такі на даний момент це все пряжа Alize Artisan, лише чорна, як я казала, Alize Superwash Comfort. Ось такі в мене зараз процесі. Якщо ви додивилися до цього місця і вам ще досі все сподобалося, то прошу вас поставити вподобайку, можливо, і підписатися, буду дуже вдячна. І написати коментар своїм відгуком на цю пряжу нову, на мої ще недов'язані шкарпетки. Я бачила в коментарях, що просили зробити майстер-класи по, ну, хто просив просто по жакардовим шкарпеткам, хто просив по уже існуючим, які в мене були в минулому відео, які я показувала. Я зроблю майстер-клас і по існуючим, і зроблю майстер-клас по новим. Зараз підбираю візерунок для них. І цей, так як скоро Новий рік, різдвяні свята новорічні, то щось підбираю під ці свята. Ще є в мене на слідуюче відео огляд пряжі нової. І взагалі є ще де багато що показувати. Є в мене ще роботи гачком. Я почала гачкувати ще весною. Є в мене в роботі ще на спицях плечовий виріб, згодом покажу. Тож ділитися є чим. Ну, а наразі все. Дякую вам за увагу. Дякую всім тим, хто додивився до кінця. До нових робіт, до нових включень, до нових петельок. Дякую вам. На все добре, бережіть себе.